Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде досить незвичне відео, тому що сьогодні вже червень місяць, а я вам нарешті вирішила показати, чим я займалася в травні місяці. Досить незвичний був у мене місяць травень. Зазвичай всі місяці проходять плідно, активно, в'яжу багато, постійно, а ось травень видався такий трішечки в мене повільний. Я вам кадр вже прикрасила своїми дівчатами, яких я зв'язала в травні місяці, оформила, і вони чекали, коли ж я нарешті наважуся зняти відео. Ось такі ось дві готові красунечки були в мене зв'язані у травні місяці. Вони досить важко мені давалися, довго лежали в недов'язах і нарешті я їх закінчила. Підбила дуже багатьох дівчат на плідну працю, мотивувала на в'язання брелочків, змотивувала на в'язання різних звіряток, а як стосується в'язати, то сама десь пропала. Десь пропала чи натхнення, чи, можливо, то мені заважала алергія, чи то, можливо, вже лінь така була, не знаю, просто в'язала, але дуже-дуже мало. В'язала повільно, в'язала мало, і за цілий місяць у мене навіть немає відео з готовими роботами. Трішечки було на початку травня відео з іграшками, і далі вже я знімала то про ярмарки, то про лотерейки, то про покупки, все, що завгодно, аби тільки не про в'язання. Виправляюся, зарядилася, натхнення з'явилося. Хто не бачив останнє відео про ярмарку, рекомендую подивитися. Там дуже активний був ярмарочний день, присвячений Дню захисту дітей. Хто ще не дивився, подивіться, там дуже цікаві купляли в мене іграшки. І, звісно ж, мій асортимент став трішечки менше. Тому я з великим захопленням, з великим натхненням вже розпочала готуватися до е, наступної ярмарки. Це все іграшки, які я вам зараз буду показувати, це іграшки, е, які в'язалися у минулому місяці. Цього місяця ще іграшки вам не показую. Це буде обов'язково в наступному відео, тому хто ще не підписався, підпишіться, щоб не забути, не прозівати е, наступні відео, які будуть обов'язково з гарним натхненням. Змійка була зв'язана одна, хоча планувала їх зв'язати дуже багато. Приготувала багато моточків, нав'язала багато їжачків, і їжачки також є сьогодні в відео, тому що їжачки зазвичай в'яжуться з змійками в одному В одному відео, в одному влозі, в одному тижні. Тому мені вже в інстаграмі навіть писали, що м-м, якщо є їжачки, то обов'язково будуть змійки. Так, так, їжачки зі змійками у мене обов'язково в'яжуться в одному відео. І ось п'ять їжачків я осилила. Є в мене ще заготовочки на їжачків, обов'язково буду підв'язувати, тому що вони мені потрібні. Стосовно брелочків, стосовно лотерейок, буду відповідати ще й тут на ваші коментарі, які ви мені писали стосовно брелочків. Чому ти продаєш такі дешеві лотерейки? Тому що я вважаю, що це потрібне, тому що я вважаю, що це для мене не в мінус, а в плюс. На стійочки вони в мене висять дорожче, так, вони в мене дорожче по сто гривень, але я більшість із брелочків в'яжу з залишків. Щоб залишки не викидалися, щоб залишки не зберігалися просто так, я їх направляю у брелочки. І мої брелочки, вони йдуть у лотерейку для приваблення, ну, для більшої кількості покупців, щоб покупці, той, хто не може придбати велику дорогу іграшку, він міг би хоча б прийняти участь у лотерейці. Мені інколи ці лотерейки, вони йдуть як додаток до моїх продаж. Буває таке, що нема гарних продаж, нема таких активних продаж, тому коли є лотерейка, вона більш-менш рятує ситуацію, люди купляють хоча б лотерейку і буває інколи навіть відбивають цими продажами лотерейок, я маю на увазі, я відбиваю оренду. Тому для мене це в плюс, це не в мінус. Я не дуже ставлю такі дорогі брелочки, а такі дешевенькі, простенькі, які мені не важко в день по декілька штучок зв'язати, тому в мене вони йдуть у лотерейку як бонусні подарунки. Цього разу я також підв'язала брелочки, але їх дуже-дуже мало, і це все сердечки. Сердечки патріотичні, я продала патріотичні сердечки, більшість, і трішечки в мене брелочків були відправлені саме патріотичних, відправлені на Зе Се У. Дітки закінчували школу, закінчувала моя доця сьомий клас, і їм потрібен був, потрібен був для Зе Се У такий зібрати боксик. Вони збирали на підтримку Збройних сил України, збирали гуманітарні всякі різні хімію, сувеніри, малюнки, хто що міг, і ми давали від нашої родини, давали ось такі ось сувенірчики у вигляді брелочків. Ну і окрім патріотичних сердечок, ще підв'язала, був у мене з собою моточок, а ще ось таких ось два червоненьких. У мене сердечки, вони активно продаються, тому підв'язую потроху. Ну, цього місяця не досить активна була в мене така Не, не таке було активне натхнення, щоб нав'язати їх багато, хоча їх вже потрібно штучок двадцять нав'язати, щоб вони були і вони і на стічку потрапили, і у лотерейку. Тому буду виправлятися, буду нав'язувати, буду багато нав'язувати. Зараз у мене знімається одразу три відео. Це буде відео на плюшку, відео на напівбавовну на процеси влог і обов'язково це будуть брелочки. Мені так подобається, мені подобається, що я ділю на декілька відео, і таким чином в мене немає на моєму каналі простоїв, я постійно можу вам щось показувати. Тому таким форматом ми лишимо е, наші відео. Вони будуть виходити частіше, але, скоріш за все, це будуть коротенькі відео, тому що більше ми гуляємо, більше ми розважаємося, вже вдома майже не сидимо. Я ось їжджу з дітками десь в парк на якусь, на якийсь майданчик виходимо, я обов'язково беру якісь брелочки, підв'язую, щоб можна було не витрачати час на мобільний якийсь додаток, щоб не сидіти просто так, а підв'язую невеличкі брелочки. І, сподіваюсь, буду далі так і продовжувати. І що в мене лишилася ще остання корзиночка? Остання корзиночка з малючками, і я буду вибачатися перед своєю подругою. У мене є подруга, її звати Оля. Оля живе в моєму місті, в місті Дніпро. Ми з нею частенько ходимо, гуляємо, десь проводимо спільний досуг. І один прекрасний день я їй запропонувала допомогти мені з натхненням пов'язати котиків Зе Се У. А котики Зе Се У міні в мене величенькі ще є, а ось малючків в мене вже немає. Я собі поставила за мету, що мені потрібно нав'язати десять штук. десять штук підбила Олю, Оля своїх зв'язала і вже давно мені їх показала. Ми з нею бачилися, я її фотографувала з цими котиками, а своїх ніяк не могла доробити. От я розумію, що мені треба робити, що я хочу робити, але якийсь як ступор. Так повільно я ще не в'язала. Я ж кажу, що навіть немає відео на готові роботи, немає чого вам показувати. Декілька брелочків, трішечки готових іграшок і все. Тому цей місяць я навіть їх не знімала, не фотографувала. Вже деякі з цих іграшок були успішно продані, а деяких роздарувала, роздала і тому подібне. Тому буду вам зараз показувати, що в мене ще є. Це ось така ось корзинка малючків. Це котики Зе Се У по опису Тані Янчу. Це маленькі військові котики, і я їх осилила зв'язати лише вісім штучок. Поки вісім штучок, в мене в камуфляжних в секційних у цих костюмчиках, вони без бронежилетів, а ті, які в кольорі хакі, вони всі у бронежилетах. Буду продовжувати, буду добивати ще два штучки, одягати їх в броніки, і буде тоді в мене готовий результат. Не дуже, не дуже по термінам вложилася, але головне результат. Трішечки підв'язувала ще інші якісь свої процеси, щось починала, щось кидала, дуже багато розвела недов'язиків, які вже дуже потрібно ем, перетворювати в готові роботи. Не знаю, буду потроху працювати, що воно буде виходити, будете бачити вже у наступних відео, а в цьому відео поки ось такі ось мої результати. А цього разу використовувала новеньку ниточку, це в мене був ось цей сіренький новенький моточок і ось цей. Це новенький в палітрі Alize Cotton Gold. Мені вони дуже подобаються. Я прям задоволена, що вибрала такі моточки собі. І ось моїх вісім котиків з'явилися у минулому місяці. Я дуже-дуже сподіваюся, що будуть далі відео більш цікавіші, більш а, насичені, і буде багато готових робіт, і ви будете спостерігати, і буде до вас приходити натхнення, як прийшло воно до мене. Я буду виправлятися з вашою допомогою. Від вас, як завжди, потрібні вподобайки, коментарі і підписку, якщо ви цього ще не зробили. Будемо надихати один одного, я своїми цікавими відео, а ви своєю підтримкою, яку ви мені надаєте постійно. Це і все. Готового більше нічого нема. Всі наступні процеси, які були в минулому місяці розпочаті, ви вже побачите у наступних відео в готових роботах або у влогах якихось, буду обов'язково вам показувати, щоб ви не втрачали натхнення на плідну працю. І, як завжди, бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і шаленого натхнення. Дякую, що були поруч. До наступної зустрічі. Бувайте!